Друзі, всім привіт! У мене для вас є гарна новина. В Нідерландах вже відкрився парк Кекенкоф. Як відомо, Keukenkof – це чудовий парк з квітами, там, де росте безліч тюльпанів, нарцисів, гіацинтів. І люди з усього світу з'їжджаються, щоб подивитися на це прекрасне дійство. Цей парк відкривається кожної весни. І от зараз там квітне дуже багато нарцисів, гіацинтів. І він вже відкрився. Можна туди завітати. А ми були там два роки назад. І в мене є відео, яке ви можете подивитися, хто ще не бачив про цей чудовий парк. А хто бачив, ще може раз подивитися, бо відео про цей парк, воно вам підніме настрій, бо там дуже багато квітів. Друзі, я залишу посилання на це відео в першому коментарі мого цього коротенького відео оголошення. Бажаю всім всього самого найкращого.